Вітаю, слава Ісусу Христу! Я думаю, що за цей час, що ми є тут, я думаю, кожний собі взяв із Слова Божого щось. Бо це Слово, воно приносить добрий плід для наших сердець, для нашого життя. Я хотів би сьогодні читати Євангеліє від Матвія, це є дванадцятий розділ з тридцять третього по тридцять п'ятий вірші. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, та й плід його злий, пізнається бо дерево з плоду. Род зміїний, як ви можете мовити, добре, бувши злі, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зі скарбу лихого виносить лихе. Якраз у Біблії ми читаємо, бачимо, що ми маємо тут скарбницю, скарбницю у нашому серці. І ми прочитали, побачили, що Ісус Христос, Він порівнює нас до дерев. Хтось груша, хтось яблуня, хтось вишня, хтось слива, але це не головне. А головне, як це дерево приносить плід і який плід приносить оце дерево. Любі мої, ще про цей плід, плід покаяння, говорив був Іван Хреститель, якого сьогодні було і згадувались про нього там на ріках Йордану. І він говорив: принесіть добрий плід покаяння. Каже, я вас хрещу у воді на покаяння. Але каже, за мною йде потужніший, який буде хрестити вас Духом Святим та огнем. Він говорив був про Ісуса Христа, і Він говорив, що кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, то що буде? Зрубане буде. Бо каже, ось сокира приставлення до кореня, до кореня, не просто до дерева, але до кореня оцього дерева вона приставлена. Не принесла добрий плід, вона буде зрубана і вкинена до вогню. Плід відображає якість дерева, яке його приносить. Дерева – це є ми. І плід, який ми приносимо, який я сьогодні плід приношу перед Боже лице для нашого Господа. І тому Ісус застерігає нас якраз через ці притчі. Він хоче показати внутрішній стан людини, що тут у нас заховано на серці, бо чим наповнене серце, те говорять наші уста.
Знаєте, на вигляд ми всі є добрі, ми всі хороші, ми всі гарні. Але коли отак чуть-чуть когось потиснути, то, знаєте, то як з того тюбіка щось вилізе. Або добре, або зле. І ми це побачимо. А тепер навіть візьмімо собі для прикладу таку річ. Що ми кладемо, я думаю, що у кожного із нас є вдома шафа. А що ми кладемо до шафи? Добру, чисту, охайну одежу, а може брудну, порвану. Я думаю, що ми кладемо чисту туди. А що ми кладемо в холодильник? Яку їду? Скисшу, зіпсуту, вже вонючу, чи може добру? Я думаю, що добру ми кладемо туди їду. А тепер питання, а що я вкладаю в скарбницю свого серця, <clears throat> чим я годую оцього внутрішнього, згори народженого чоловіка? І ви краще знаєте себе, і кожен із нас може себе провірити в світлі Слова Божого, що я кладу, що я складаю, і побачити, чи я живу оновленим життям, чи я повертаюся до цього старого життя, яке є насправді, і все це бачить Господь, який свого часу Він це викриє, бо нічого нема таємного, і Він викриє, бо Його лице все бачить. В Святім Писанні є багато осторог на цю тему, де Бог хоче зупинити людину, якій здається, що вона на дорозі простій, але кінець, кінець цієї стежки веде, кінець цієї стежки веде до смерті. Візьмімо Ананія і Сафіру, які поклали в своє серце сказати неправду. Хто їх напоумив це зробити? Це батько неправди, це диявол, який увійшов в їхнє серце, що вони зробили це. Але ж Бог це все бачить. І Він через апостола Петра, він викриває оце все, що у них є на серце. Він виявив перед усіма, щоб всі так само мали страх, і ніхто би не йшов на цю неправду. А що поклали в своє серце оці три юнаки? Ми їх часто згадуємо. Це книга Даниїла, що бувши в полоні, бувши в полоні, вони поклали в своє серце, ви подивіться, навіть не осквернятися царського стола.
Бо вони в скарбницях свого серця мали Божі цінності, які були вкладені їхніми батьками. А ці цінності Божі, вони вищі від цінностей людських. І ці юнаки показали вірність своєму Богу. І все, що у них є, вони бачили і вони говорили, що все, що у них є, це від Господа. Бо Бог дає і життя, і дихання, і все. Бо все від Нього, через Нього і для Нього. І вони без сумніву довірили своє життя і віддали це все в руки Божі. Прийшов такий час, коли весь вавилонський світ, він був схилив свої голови, схилив свої плечі, спини перед тим бованом. А ці юнаки, стоявши, не схилилися перед ним, знаючи, що через цей непослух вони можуть бути вкинені в вогнену піч і там загинути. Але вон, це їх не зупинило. І вони сказали, що якщо наш Бог, якому ми служимо, допустить це, і ми згоримо, то все одно твоєму бовану царю ми не поклонимось. Звідки ця стійкість, звідки ця сила? Це довіра до живого Бога, що Він з ними, що їхня доля якраз в руках є Божих. І це було показано всім. Оці добрі плоди довіри до Господа. А що ми, любі мої, складаємо в скарбниці свого серця, адже то з часом все виявляється. Я не знаю, не пам'ятаю, хто з братів говорив такий приклад, таку історію, і казали, що корабель не тоне, коли він на воді, він тоне, коли вода в ньому. І каже, не так важливо, що діється кругом вас, а важливо, що проходить всередині вас. В Євангелії від Луки Ісус приводить приклад і розказує притчу про сіяча. Це восьмий розділ, п'ятий вірш і той же розділ, дванадцятий вірш. Там є такі слова. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сію упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його були повідзьобували. І дванадцятий вірш. А котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не увірували і не спаслися.
От сіється зерно, от сьогодні сіється зерно, це живе слово в серце людини. І Дух Святий сьогодні так старається, так старається, щоб це зерно упало на добрий ґрунт і принесло плід. І щоб Ісус побачив, так як Ісая описує, щоб побачив Він, що через муки своєї душі Він побачить плід, щоб Ісус побачив наше відношення до Слова Божого, чи ми ним будуємось і чи не перекручуємо на свій лад. Так як сьогодні ми бачимо, багато хто перекручує на свій лад Слово Боже. І Біблія говорить, що вони взяли ключа розуміння, самі не входять і других не пускають. І ми читали, що упало зерно і було повитоптуване. І це страшно – топтати Слово Боже. Не людське, а топтати Боже Слово, і це не кимось, а собою. І це означає злегковажити, зневажити, відкинути, не прийняти його від цілого серця. От сьогодні зауважмо. Я думаю, що сьогодні так само на цім зібранні, коли говориться Слово Боже, сіється в серця людей, серце може і хвилюється, а в голові комендантська година. Ще не час, ще не час. Може, в другий раз. Любі мої, а може другого разу вже й не бути. І в голові думки не зараз, бо як тоді буду далі жити, а в мене так ще багато є планів. Любі мої, багатьох із нас, тут сидячих, були такі самі думки. Але коли ми прийняли Ісуса як свого особистого Спасителя, я думаю, що Він ніколи не залишив нас, але допомагав в різних ситуаціях. І коли людина не приймає це слово, яке сіється, то тоді приходить диявол, диявол і забирає його з їхнього серця, щоб не увірували вони і щоб не спаслися. Бо диявол приходить, всі ми знаємо, бо читаємо Слово Боже, з одною ціллю, щоб вкрасти, вбити і погубити, і потоптати ту людину, яка потоптала Слово Боже. Тому не виходьмо за межі Божої благодаті, бо там чекає супротивник, а він голодний, ненаситний, він щадити не буде, і він ходить, як рикаючий лев, і шукає, кого б це пожерти. Тому протистаньмо йому, дияволу, твердою вірою, і він від нас утече. Сьогодні дякуємо Богу за наше насліддя. Діти вийшли. А я хотів якраз таку історію Розказати про одну сім'ю, віруюча сім'я, у них був синочок, дитина. От, і батько хотів йому завжди донести, що він грішить, що він є грішний. А він казав: тато, та як який я можу бути грішний, мені хіба дванадцять років, звідки в мене ці гріхи? Ну, але батько йому говорить, каже, от ти не там, де подивився, де, де не треба дивитися, ти подивився, ти щось сказав, де не треба було сказати, ти щось вчинив, що не треба було цього робити. І гріхи появляються. І дійсно за день людина грішить, грішить і очима, і ухами, і словами, і каже, о добре, каже, ти за день зробив три гріха. Три гріха. А в році скільки днів? триста шістдесят п'ять. І каже, о зараз тих три гріха помнож на триста шістдесят п'ять днів, то скільки вийде? Вони порахували, вийшло тисяча дев'яносто п'ять гріхів за рік. І це, каже, ще не все. А тепер, каже, ці гріхи за рік помнож на прожиті роки. Ти прожив дванадцять років. Давай порахуємо знову. І кожен із нас може потім прийти і порахувати собі, скільки років і скільки буде гріхів. І каже, вийде, каже, тисяча дев'яносто п'ять гріхів помножити на дванадцять, то вийшло тринадцять тисяч сто сорок гріхів. А тепер ти бачиш, синку, скільки ти згрішив. І пішли вони спати, полягали спати. А вночі цей хлопчик будить батька і каже: тату, тату, вставай. Та що сталося таке? Ти знаєш, тату, ці гріхи, вони не дають мені спати. Я не можу заснути, не дають спокою. Вони стали на коліна, помолилися до Господа Ісуса, попросили прощення, і стало легко на душі. І прийшов мир і спокій на серце цієї дитини. Появився якраз цей добрий плід для Ісуса Христа. Знаєте, сьогодні люди шукають миру і спокою, але не там, де треба. Шукають і в криницях, в іконах, шукають в вервичках, у мощах, у Марії, у святих угодників. Одним словом, та Біблія пише, вони шукають поламаних водозборах, а їм від цього легше не стає. Колись був в аптеці і чув там, як між собою говорили, що, каже, на сьогодні заспокійливих таблеток продається набагато більше, ніж продавалося. Чуєте? Заспокійливих таблеток. Набагато більше продається людям, чи колись були продавалось. А чи знайде людина спокій у таблетках? Ні, бо справжній мир і спокій може дати тільки Ісус Христос. І тому Він говорив: прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, і я заспокою Вас, я вам дам мир не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться і не лякається. Віруйте в Бога і в мене віруйте, і будете тоді благословенні. І тому нехай Господь благословить, дорогі мої, щоби скарбниці нашого серця вони були багатіли добром, чистотою, любов'ю, вдячністю, але саме головне, що ми багатіли були нашим Господом Ісусом Христом, щоби в скарбницях нашого серця була любов Христова. Нехай Господь благословить кожного з нас, кожне присутнє серце, що ми знаємо, що ще трохи, ще трохи прийде і гряде Господь, і ми будемо мати з Ним зустріч. Тому тих, ті роки вже послідні віддаймо для Нього, щоби зустріч була з Ним з радістю, бо Він цього хоче. Нехай Господь благословить вас. Амінь.